Оленка жила з мамою удвох. Їхня маленька родина не була заможною, але вони не бідували. Мешкали в затишній двокімнатній квартирі на останньому поверсі старенької п'ятиповерхівки, де на кухні завжди пахло маминими пирогами, а в кімнаті стояли м'які іграшки, що пам'ятали ще перші дні її дитинства. Мама була для дівчинки не просто рідною людиною, а справжньою подругою. Вони розповідали одна одній про все: про перші шкільні образи, про вподобаного хлопця з сусіднього класу, про складний день на роботі. Мама завжди слухала уважно, гладила по волоссю, підкладала смачну їжу їй у тарілку. Той зв'язок здавався нерозривним. Та щось почало змінюватись. Мама стала повертатися додому пізніше. Відповіді на запитання про її день стали коротшими і сухими. А коли Оленка намагалася поділитися своїми новинами чи дитячими переживаннями, мати лише відмахувалася: «Пізніше, доню, я втомилася». А потім настав той день. «Оленко, познайомся. Це Денис. Він житиме з нами», – сказала мама, підводячи до дверей високого чоловіка в темно-синій куртці, з щирою усмішкою на обличчі. «Але ж, мамо, нам добре удвох», – вигукнула дівчинка і, не стримуючи сліз, побігла до своєї кімнати, голосно грюкнувши дверима. «Вона звикне», – мовила мама, та сама ледве вірила своїм словам. Денис зовсім не був схожий на тирана чи байдужого чужинця. Він щиро намагався знайти спільну мову з дитиною, допомагав з уроками, питав, як минув день, купував їй улюблені круасани з шоколадом. Але Олена вперто мовчала, відверталася, бурмотіла щось нечітке. У її серці жила образа, наче мати зрадила їхню родину. Мама помічала цю напругу ще з самого початку, намагалася щось виправити. Вона довіряла своєму коханому і була переконана, що їхнє життя разом позитивно вплине на Оленку. Та між донькою та Денисом росла тиха, невидима прірва. Одного дощового ранку дівчинка вирішила: якщо вже мати привела в дім чужого чоловіка, вона сама знайде свого, справжнього рідного батька. Спочатку Оленка поїхала до бабусі, в надії дізнатися правду. Старенька, обіймаючи в коридорі затишного будинку з м'яким пухнастим килимом на підлозі, довго мовчала, а потім зітхнула.
Дитино, не шукайте його, він не вартий того. Кинув твою маму ще до твого народження. Живе собі спокійно, навіть аліментів не платить. Усе життя в університеті працює. Там, куди твоя мама колись вступила, але не довчилася. Це правда? Викинула Оленка, обірвавши бабусю. Він не знає про моє існування, тому що ви всі мене від нього приховували. Не дослухавши більше ні слова, вона зібрала речі. Наступного ранку з торбинкою і кишеньковими грошима, що залишила бабуся, вона вирушила в місто на пошуки. За допомогою телефона та геолокації вона швидко знайшла університет, про який говорила бабуся. Будівля стояла стара, облуплена, з широкими сходами, обсадженими каштанами. Над дверима велика табличка з золотими літерами. Серце калатало. На одних із дверей вона прочитала знайоме прізвище. Постукала, її колотило так, що серце пішло в п'яте. «Заходьте», – почувся голос з кабінету. Всередині книжкові шафи, портрети українських письменників, запах кави та ще старих газет. За столом сидів чоловік у сірому піджаку. Він підвів погляд. «Ти, напевно, першокурсниця. І чому тебе не було на моїх лекціях?» «Я Олена, ваша донька», проковтнула комок у горлі, а тоді видихнула. «Моя мама Софія Воленко». У чоловіка змінився колір обличчя. «Я не хочу знати ні тебе, ні Софію. У мене своє життя. Вона обіцяла тебе позбутись, тож хай тепер сама розгрібає. Не треба мені дітей. Я їй тоді говорив, і тобі кажу те саме. І ще передай, щоб не підсилала сюди нікого більше». Оленка вийшла ніби на автопілоті. Перед очима розпливалися двері, асфальт, люди. Вона сіла на лавку під каштаном. Хотіла кричати, але плакати не виходило. В грудях було порожньо. «Пробач, я ненароком підслухала». Підійшла жіночка років 40 з лагідною усмішкою. «Я знаю твою маму, ми разом навчалися». Він справді їй був небайдужий. А потім виявилося, що він одружений. Вона втекла, як тільки дізналася. Не довчилася, а така була здібна. «Дякую», – прошепотіла дівчинка. Жінка усміхнулася. «Мамі привіт передай. Від подруги».
Я тут працюю, вона знає. Сказала і зникла в натовпі. Оленці стало трохи легше, немов хтось обгорнув її теплою ковдрою правди. Вона підвелася, витерла носа і побігла на автобус. Ввечері, коли на небі вже блискотіли зорі, Оленка вийшла з маршрутки і помітила маму. Та стояла біля під'їзду, бліда, знервована. Побачивши доньку, кинулася обіймати її. Ти вибач мене, прошепотіла мати. Бабуся була права. Це такий жах, тихо відповіла дівчинка. Я потім тобі все розповім. Вдома пахло смаженими овочами й приправами. З кухні доносився сміх і брязкіт посуди. У дверях з'явився Денис у фартусі із дерев'яною ложкою в руці. Ти знаєш, мала, звернувся він до Оленки. Я теж виріс без батька. Мама мене сама виховала, і я вдячний їй за це. Хочу, щоб і ти знала. Тато не завжди той, хто тебе народив, а той, хто про тебе піклується. А можна, несміливо промовила дівчинка. Я буду всім казати, що ти мій тато. Чоловік простягнув до неї широку, теплу ладоню. Мир? Оленка кивнула і поклала свою руку в його. А тепер мерщій за стіл, усміхнувся Денис. Бо моя фірмова страва не любить чекати. І Оленка, ще вчора сповнена образ і сумнівів, а нині трішки мудра, спокійніша, пішла до столу. На душі їй вперше за довгий час було тепло і затишно. Сподобалася розповідь? Підписуйся на мій канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.